Того погожого ранку Андрій Левицький поспішав до обласної лікарні. Через кілька годин тоді ще студент медичного університету асистуватиме під час операції. Дорогою міркує про всяку всячину, про те, як переїхав з Борщова до Тернополя, як колись мріяв про роботу економіста, як через травму коліна довелось залишити волейбол, і про те, що на той час не планував пов'язувати себе з медициною. Він ще не знає, що за дверима, які розділяють коридор і операційний зал, його життя незабаром зміниться. Ця історія розпочнеться з одного погляду.
У неї дуже гарні очі. А в операційній тільки очі і видно партнерів по роботі.
Я пам'ятаю, він до мене підходив, каже: Люда, я тебе хочу щось таке спитати, в тебе вії свої, чи ти їх наліпила? <laughs> Я кажу, мої. Я так ще тоді, ну, надула губки, ну видно не було все рівно під маскою. Кажу, звісно, мої.
Я був асистентом, я ще тоді сам не, не міг оперувати, тому я ж нагадую, що я був студент, причому асистентом в основному другим. От, і мав більше можливостей, ніж оперуючий хірург, заглядати в очі медсестрам. Тим паче, що операційних медсестер завжди спочатку видно в масках тільки очі, а вже потім розглядаєш їх. Їх можна навіть, знаєте, в операційній побачив, а на коридорі навіть і не впізнати.
Виявляється, свою долю можна зустріти у найнесподіванішому місці, навіть біля операційного стола.
Ми познайомилися дуже просто в операційній. За робочою ситуацією, тут коли клацають інструменти, а вон, металічний звук, є кров, є робота наркозного апарату, яку всім добре чути, команду, отак і познайомилися. Ну а вже потім, по суті, перший раз зустрівшись в операційній, ну, звичайно, треба було ще раз відвідати той самий операційний блок.
Вони порозумілися легко, напівжартома, напівусерйоз. Через кілька днів до продовження їх історії приєднався друг, у якого була своя роль зв'язкового. Він попросив у медсестри Людмили позичити для Андрія халат.
Звісно, кажу, халат є, але я йому тільки його дам, <laughs> якщо він, ну, чисто по-українськи, якщо він мене потім на чай заведе з шоколадкою. Він каже, все, все буде добре. І дала я йому халат, відкрили ми ще один мішок, дала йому халат. І я після операції кажу, все, кажу, Андрій, ти мусиш мене на чай завести, Вітя казав, що заведеш. Ну і тут я вже його побачила без шапки, без, ма- без маски. І він каже, ну, ну обіцяв, то йдемо. Ну і так, я кажу, але я думала, що, знаєте, студенти, вони ж жадні і бідні. Думаю, ну не заведе, але хоч Хоч трошки там по цей, позалицялася до гарного хлопця.
Серед переживань і спогадів про той час одне з найяскравіших для Людмили – сон про подібне.
І якраз це напередодні, коли ми, е, е, коли він, його друг попросив халат, щоб я йому дала, то мені приснився Андрій, що ми е, в якомусь корпусі лікарні, щось ходимо по поверхах, туди-сюди, щось розмовляємо. І тут е, я так мамі зранку кажу, якийсь такий дивний сон. І е, в обід мене просить його друг Віктор, щоб я дала Андрію халат. Думаю, якийсь такий сон, і Андрій снився, і тут халат йому треба дати.
Поки Людмила щоразу допомагає вдягнути хірургу халат і гумові рукавиці перед операцією, слідкує за стерильністю, за ходом операції, подає хірургу інструменти, Андрій терпляче спостерігає за медсестрою.
Коли людина працює, то вона вся, скажімо, вона не грає свою роль, а вона робить свою роботу і, в принципі, відносно можна скласти якусь уяву про її характер. Ну, до речі, каже дружина, що я їй не сподобався зразу спочатку. <laughs> Потім, пізніше, десь, коли розвивалися стосунки, то вже думка її змінилася.
Ні, він мені дуже не сподобався. Він мені, він коли зняв шапочку і маску, думаю, ну такий ну, молодий, симпатичний, але зуби в нього якісь не такі, якийсь такий чуб не такий. <laughs> Знаєте, коли очі бачиш тільки, уява домальовує там, домальовує. Але потім ми почали спілкуватися.
Завжди задумуюсь над питанням, якщо так сталося, значить для чогось це все відбулося і, в принципі, аналізуючи кожну ситуацію, можна передбачити подальший її розвиток.
Піджартовування колег LEVUCKI сприймають нині з гумором. Це тоді, кілька років тому, намагалися не видати себе, як з вікна операційного залу разом милувалися заходом сонця чи спостерігали у вільну хвилинку за хмарами.
Ой, вже так всі з нас сміялися, півлікарні ходили і хохотали, як ми зустрічаємося. <laughs> Тому що він тільки бігав з другого поверха на четвертий, я працювала на четвертому, потім ми разом йшли додому, потім, ну, це було, да, це було кумедно.
Через кілька років Андрій Левицький із веселого студента перетворився на відомого судинного діагноста. Спочатку досвід в обласній лікарні, надалі у приватному медичному центрі на базі третьої міської. Нині Андрій працює у медичному центрі «Медівіт». Планів і роботи у нього значно більше, ніж часу.
Біля мене завжди знаходяться пацієнти, скажімо, підвищеного рівня складності. Підвищеного. Не знаю, ну судинна хірургія сама по собі і судинна патологія не тільки хірургічного плану, а й терапевтичного, вона така є.
Звичайно, це є і кардіологічні важкі пацієнти, з якими я, ну це я не про себе говорю, не хочу образити інших спеціалістів, інших фахівців. І нейрохірургія доволі важка. Надзвичайно важкі пацієнти з, з патологією хребта, коли в них взагалі всі, більш, ну скажімо, не всі, а дуже велика частина органів страждає. От. Але судинна хір... судинні захворювання є одними з найбільш поширеніших, найбільш важко вони виявляються, діагностуються дуже важко, відповідно лікуються дорого і теж важко. От. Але от я, я вам скажу просто от навіть такий варіант, я коли приїжджаю в Ужгород на прийом, в мене там просто скупчення надважких пацієнтів.
Лікарю цікавіше працювати, а медсестра професійно не росте, каже Людмила. Нині вона відповідальна за дім, домашніх улюбленців, організацію і впорядкування часу всього сімейства. Найстаршому Сашкові одинадцять років, наймолодшому Данилкові виповнився рік, а семирічна Єва уже серйозна підмога вдома. Дівчинка встигає не лише вивчати японську мову, а й з п'яти років вправно порається на кухні.
Такі самі кращі моменти щастя – це от коли я йду, наприклад, за Євочкою в школу, Данилка везу, він собі щось там бурмоче, я вдихаю повітря, відчуваю, як воно проходить по моїх <clears throat> легенях, дивлюся на кольори дерев, вітерець відчуваю. Це саме життя, сам процес життя. Коли я бачу своїх рідних, коли, коли, наприклад, чекаєш там чоловіка довго з роботи, нема, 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 і ти знаєш, він або в операційній, або зайнятий на обстеженнях. І ти так дивишся на годинник, і тут чуєш, дзвіночок задзвонів, зразу так. Отакі, не можна сказати, що там от щастя, я там стрибаю від, від восторга, там, ой, як гарно, а просто отакі тихі моменти такого тихого щастя, що ти відчуваєш життя на смак.
Попри сімейну ідилію, Людмила таки зізнається, що дотепер бачить у снах операційний зал. Не дивно, адже до декретної відпустки була віддана улюбленій справі і навіть шукала додаткового заробітку.
Ви знаєте, я так через це страждала. Був такий період. Я теж хотіла кар'єри, я хотіла займатися ем ел ем-бізнесом, там продукцію якусь розповсюджувати, бути там менеджером в компанії. І, і, бо як це так інші жінки таке роблять, а я таке не буду. І навіть я намагалася, ну, у нас, звісно, були через це сварки, тому що що таке, я там приходжу з, операці... з операційної додому, а ти на мене дитину кидаєш і кудись біжиш на якісь там зустрічі з якимись там клієнтами. А, а я кажу, ну хіба тобі не подобається? От я заробила гроші, пішла собі сама кофточку купила, в тебе не попросила, тут там то він каже, е, воно може і приємно, але я вважаю, що дружина повинна дбати про сім'ю. І давай, каже, домовимося. Я буду заробляти е, достатньо, щоб тобі хватало на кофточки <laughs> і ти могла собі брати, а ти будеш дбати про дітей, про, про дім, про е, нашу сім'ю. І, Я так ніби погодилася, але так мені ще хотілося, хотілося, але просто настав момент, коли я зрозуміла, що в принципі сім'я – це важливіше. Це як ти ніби обрав собі якусь справу, і ти повинен її довести до, до, до кінця. От
Неможливо узагальнити ідею щастя, кажуть LEVUCKI. Усе таки в кожного своє.
Звичайно, вона знає всі нюанси роботи, і як вона може відбуватися, і не треба їй пояснювати, що мене десь там, може, викликають, що я там затримався на роботі, бо розраховуєш на те, що пацієнт буде, скажімо, там якоїсь певної, стан його може бути певної важкості, а приходиш, а то зовсім все по-інакшому, це все розуміється. Звичайно, з іншої сторони, і, знаєте, і щось, знову ж таки, якщо виникають якісь ситуації, то ніколи не можна сперти це все на роботу, бо вона дуже це чудово також розуміє. Е, ну, і, в принципі, як, та й люба дружина хоче вдома мати, розумієте, чоловіка, а не простого, там, скажімо, <laughs> якби постояльця російською мовою.
кудись ми їхали удвох. І я кажу, знаєш, я в дитинстві е, мріяла мати велику родину, е, що я така от мама на кухні, в мене великий холодильник, я біля плити готую їсти, біля мене дітки, собачки бігають. А він каже, а ти знаєш, а я мріяв, що в мене буде велика родина, я буду заробляти гроші, а дружина буде дбати про сім'ю. Я кажу, от через то, кажу, ми з тобою і зустрілися, тому що наші мрії, вони стикнулися.
Ніщо так не збагачує нас, як читання, в один голос кажуть LEVUCKI. Вважають, що людина, яка читає, насолоджується життям значно більше. Видно, що тут люблять відвідувати книгарні, доказ того дюжина різноманітної літератури на полицях.
Всі розбрідаються по своїх поличках, Андрій до, до тієї літератури, яка йому подобається, я до тієї, яка мені, діти по своїх поличках. І ми так, ну зараз Данилко вже менший, то вже трошки складніше, бо Данилкові все треба. От, а коли вдається залишити на батьків або без нього піти якось, то і потім він читає мої книжки, я читаю його книжки.
Професія лікаря змушує бути і психологом, і філософом, розповідає Андрій Левицький. Тому поліпшувати власне здоров'я, завойовувати повагу розумних людей і любов дітей, розуміти красу і знаходити кращі якості в інших допомагає кендо. Уже кілька місяців разом із сином успішно відвідують тренування цього східного бойового мистецтва.
Лікар має, в принципі, стреси і кожен день, і чи такі, чи такі, як коли. Але, в принципі, це більше, так би мовити, для самодисципліни і для поєднання взагалі ментального духу, фізичного духу і, скажімо, Взагалі для самовираження, тому що, в принципі, кендо, яке з японської перекладається буквально шлях меча, це дуже стародавній вид, і це абсолютно не спорт, це дуже древнє японське мистецтво, яке, по суті, більше, ніж спорт.
Захотілося спробувати. Ну, я, в принципі, спочатку хотів на айкідо, але подивився кендо, і тим більше на нього було більш можливо мені ходити по часу і по всьому. Та й вирішив записати, прийшов, подивився, попробував, сподобалось.
Андрій цим живе. В нього навіть пса вдома звати Курой. Японською мовою це означає чорний. Розумієте, ми познайомились з ним на фестивалі, який ми проводили літом «Серце воїна». І з того часу він не просто закоханий в цю справу, він, він, він реально цим марить, він цим живе. Тому успіхи в нього, якщо інші люди цей шлях проходять там за півроку чи за рік, то Андрій це проходить значно швидше, тому що він, він дуже старається, це по-перше. І по-друге, він скоординований, він в минулому спортсмен.
Дорогу подолає той, хто йде. На завершення усіх своїх захоплень і уподобань у цьому домі полюбляють збирати цікаві вислови.
Доводиться спілкуватися з людьми, ну, скажімо, різного гатунку, різних напрямків, різних професій. То, напевно, що, приміром, от тут, до речі, є от, от якраз оця книжечка, вона якраз і є, та, доволі відома річ, Кодекс Бусідо, вона в нас називається так, це є Хагакуре, або Приховане у листі. Оце збірка речей, е, збірка, скажімо, кажу, речей, е, висловів, збірка порад, можна навіть сказати, деяких таких настанов життєвих знаменитих японських полководців середньовіччя. Тобто починається з тисяча двохсотого року і закінчуючи тисяча чотириста, я вже не пам'ятаю так, тисяча чотириста п'ятдесятим до якраз епохи Токугава Іеясу. От, і якраз на палітурці ззаді дуже цікава річ написана, я її прочитаю, щоб е, російською мовою, так як вона тут є, не буду перекладати, думаю, що всі це зрозуміють. Если укрепляя свое сердце решимости каждое утро и каждый вечер, человек сможет жить так, словно тело его уже принадлежит вечности, путь будет для него свободен. Вся его жизнь будет безупречна, и он добьется успеха на своем поприще. Це один з, скажімо так, його застосувати дуже важко, але в принципі це гасло, якого, в принципі, варто дотримуватись практично більшості людей.
Відповідальність я сама несу за себе. Я це часто говорю своїм дітям і чоловіком. Якщо ми щось е, робимо, чи з нами щось стається, то ми повинні знати, що за це Відповідаємо тільки ми. І не можна звалити на президента чи прем'єра, що в мене низька зарплата. Не можна звалити, що в хаті холодно там на котельню. Не можна звалити е, на магазин, що там прострочений продукт ти купив, тому що ти його купував. Тобто відповідальність за всі свої дії і за своє життя, щастя, нещастя, радість, задоволення і незадоволення несемо ми.
Що ж, за нами завжди залишається вибір. Один день може бути вартим кількох років, можна його прожити так, як інший не проживає усе життя. Стежте надалі за нашими програмами і за новими поворотами людських доль.